Міська рада просить Кабмін визнати Львів зоною надзвичайної екологічної ситуації. Про це повідомив у своєму Фейсбуці міський голова Андрій Садовий. У такому разі сміттєва криза стане вже державною проблемою. Львівська влада неодноразово наголошувала, що самотужки не зможе впоратися зі сміттєвою кризою. За словами Садового, найшвидше втілити можна проект з будівництва сміттєпереробного заводу на території ТЕЦ-2. Але на це піде мінімум 2 роки. Куди поки возити непотрібне цей час, непотрібне сміття, ніхто не знає.
Організатори сміттєвої блокади можуть починати святкувати. У нас дійсно не залишилось інших можливостей для уникнення екологічної біди. Тримались рік. Повірили також у підписи держчиновників під меморандумом про зняття блокади. Виявилось, дарма повірили.